20 картин із фондових збірок Закарпатського обласного музею народної архітектури та побуту сформували передвеликодню експозицію «На Пасху до церкви». У центрі живописної виставки дерев'яні храми краю, відтворені на полотні провідними митцями Закарпаття. Зокрема, Федором Манайлом, Золтаном Шолтесом, Юрієм Камишиним, Іваном Шутєвим, Владиславом Ганзелом та іншими. Мистецтвознавці зазначають, старовинні дерев'яні церкви Карпатського регіону – яскрава і цінна складова матеріальної культури України. Їхні архітектурні та стильові особливості, естетична досконалість досі захоплюють своєю витонченістю.
Тут представлені різні типи церков Закарпаття, це і гуцульські, лемківські, бойківські церкви. Таким чином ми хотіли показати, власне, і свою фондову збірку картин. Із них вибрано якраз таку пасхальну тематику, дерев'яні храми. До речі, це не всі, які можна було представити, скільки помістила ця виставкова зала. І у передвеликодні, великодні дні і період, який експонуватиметься ця виставка, віримо, що наші відвідувачі нашого музею, гості міста Ужгорода зможуть надихнутися цими народними традиціями.
Переглянути експозицію можна у малому виставковому залі музею впродовж квітня.